Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають перед, під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Михайло Яцюк, директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії наук України. Добрий день.
Доброго дня.
Перед втечею з Херсона із правобережжя росіяни майже місяць качали, розповідали про страшну історію, яка може відбутися з затопленням, прорве плотина, гребля, змиє всю Херсонщину, все потече в море і так далі, так далі, так далі. Плотина справді ушкоджена, ну принаймні частина там споруд, я говорив з мером Нової Каховки. Як ви оцінюєте перспективи якоїсь катастрофи на Каховській греблі?
Ну, це можна оцінювати як цілком, цілком реальну ситуацію. І я думаю, що єдине, що спинило наших окупантів, це те, що вони так само попадають під загрозу, тому що загроза, е, е, загроза руйнування е, населених пунктів, загроза руйнування споруд, загроза військам, вона також для них ще більша, ніж для правобережної частини Херсонщини. Тому вони, можливо, і не ризикнули. Хоча мені здається, що в планах це було, враховуючи те, що Росія цілеспрямовано руйнує нашу інфраструктуру і енергетичну безпеку, а Каховська ГЕС – це один із дуже важливих елементів енергетичної безпеки України, а водні ресурси, які зосереджені у Каховському водосховищі, виключну роль відіграють для всього промислового комплексу півдня України, і в тому числі для питних потреб питного водозабезпечення. І взагалі це величезне джерело якісної питної води, яка вирішує цілий комплекс таких проблем, які там існують на півдні, тому що місцева водозабезпеченість надзвичайно низька, там близько менше, ніж п'ятсот літрів на <clears throat> людину на рік знаходиться в місцевому ресурсі.
Угу.
І тому, якщо би відбулася ця катастрофа, то це була б катастрофа гуманітарна, я б сказав би, тому що доступ до питної води і навіть до умов санітарії для місцевого населення – це сотні тисяч людей, вони були б обмежені.
Угу. Якщо б говорити простими словами, то якщо б росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, то змило би не, скоріше не правий берег Херсон, а скоріше лівий берег Олешки, Голу Пристань і, і Кінбурн.
Ну, лівий берег по морфо, морфометричним характеристикам, по орографічним характеристикам він нижчий, і дійсно шкода затоплення площі, підтоплення площ, вона була б набагато більша, ніж для правобережної, яка є вищою за показниками, орографічними показниками. Тому дійсно, я думаю, що це один із моментів, чому це не відбулося, і вважаю, що в планах руйнування цієї інфраструктури воно дійсно було.
Якщо говорити зараз, я розумію, що ви не військовий експерт, але якщо говорити зараз, то навряд чи якимись там артилерійськими засобами можна пошкодити плотину аж так, щоб вона була зруйнована і вода, грубо кажучи, витікла з неї.
Ну, звичайно, наші будівельники, які будували гідротехнічні споруди, а це гідротехнічні споруди підвищеної складності, там спеціально, ми знаємо, методологія будівництва, спеціальні марки бетону, їх не можна просто так зруйнувати навіть влучанням ракет чи снарядів.
Угу.
Вони розраховані на певну стійкість, і тому ризик руйнування зараз він, звичайно, набагато менший, ніж там, коли можна було закласти якісь величезні об'єми вибухівки і зруйнувати це. Потрапляння снарядів чи навіть ракету не нанесе тієї загрози, яка може нести, коли там безпосередньо автомобілі були встановлені з вибухівкою, і ми розуміємо, для чого вони були встановлені.
Угу.
Це якби запобігання, щоб наші військові не обстрілювали дорогу з метою того, що могли би також вразити ці гідротехнічні споруди. Тому дійсно ризики попадання снарядів або ракет, вони не несуть загрози руйнування.
Який рівень води зараз в Каховському морі і чи вистачає, зокрема, цієї води для Енергодару, ну і там, ну в першу чергу для Енергодару?
Для Запорізької?
Поки що дійсно, хоч і водосховище не працює, відповідно до правил експлуатації, які є для каскаду дніпровських водосховищ, але рівень води в водосховищі дозволяє безпечно використовувати її для охолодження Запорізької атомної станції і для того, щоб працювали водозабори, які розміщені на берегах цього водосховища, того, щоб вони виконували функцію по водопостачанню.
Угу.
Тому поки що, не дивлячись, що витікання води відбувається, і, повторюсь, воно не відповідає, не завжди відповідає правилам експлуатації, тому що щомісячно встановлюється режим роботи. В даному випадку водосховище багато місяців не контролювалось і воно б не працювало в синхронному каскаді шести водосховищ, як це було раніше. Але разом з тим, якихось великих ризиків ми сьогодні не можемо сказати для того, щоб були загрози або для питного водопостачання, або для тієї ж атомної станції.
Ви згадали водозабори, а як з головною спорудою Північно-Кримського каналу? Я розумію, що зараз зима, а, ну але е, коли зима закінчиться, чи, чи можна буде, щоб він працював, е, чи на, на повну? Ну, коротше, давайте поговоримо про Північно-Кримський. Що там зараз, як там зараз?
Ну, відповідно до правил експлуатації, Північно-Кримський канал вже не має працювати. По правилах експлуатації він має бути, головна споруда має бути закрита, тому що в зимовий період цей канал закривався, він, там відбувалися заходи по експлуатації, по покращенню експлуатаційної надійності гідротехнічних споруд, по покращенню експлуатаційної надійності самого каналу, тому що більша частина каналу в Херсонській області – це земляне русло.
Угу.
Воно не може працювати взимку, оскільки йде обмерзання, тоді процеси ерозії і бровки каналу, вони просто руйнуються. І, відповідно, канал тоді замулюється і не виконує свою пропускну здатність.
Угу.
І по правилам експлуатації канал в цей час працювати не може. На жаль, знову ж таки, окупанти на це не зневажають і починаючи з лютого, коли вони тільки захопили, вони зразу ж відкрили воду і почали подавати. Хоча по правилам експлуатації канал почав, має працювати з кінця березня. Тому ситуація і зараз вона загрозлива в певній мірі, хоч доступ до рівень води в водосховищі дозволяє працювати цьому каналі, головна споруда може працювати, але разом з тим правилами експлуатації, те, що відбувається зараз, ну, йде в розріз і йде загроза для гідротехнічних споруд і для стійкості самого каналу на майбутнє. Хоча я розумію, що окупантів вони на це не зневажають, їм треба
Угу.
Це сьогоднішнім днем живуть і все, а решта про майбутнє вони не, не дбають.
Угу.
Хоча каналу вже понад п'ятдесят років, і ми дуже дбайливо до нього відносилися, тому що це, ну, найважливіша артерія для півдня, і, зокрема для Криму, тому що це живильна вода, яка туди потрапляла в прямому переносному смислі, була надзвичайно дорогоцінною для жителів, для галузі економіки і для, в цілому для існування Автономної Республіки Крим. І вісім років, поки вода каналом не подавалась, всі відчули його значення і його незамінність в цьому плані.
Угу. Багато спекуляцій було після початку широкомасштабної агресії, після того, як вони оце відкрили канал, як вони дуже пафосно підривали ці дамби. Багато спекуляцій було про те, що хтось казав, що цей підрив дамби ніякого впливу на, на сільське господарство Криму і взагалі на Крим не справить, а інші навпаки росіяни казали, що все, тепер ми живемо по-новому і будемо вирощувати рис. Де правда? Рис вирощують чи ніякого впливу на, на, на Крим оце відкриття каналу не справило?
Ну, насправді воно справило величезне відкриття. Тут е, ми ж розуміємо, що є інформаційна кампанія і маніпуляції певні інформації. Дійсно, я бачив також ті ролики про рис, і ми повинні е, говорити, що до дві тисячі чотирнадцятого року канал відігравав надзвичайно велике значення для вирощування рису в Криму. Тому що по показникам харчових, по показниках кліматичних, там надзвичайно сприятливі умови для того, щоб вирощувати гарний рис, можливо, і по, по харчових показниках найкращий рис у світі. І свого часу ми могли продовольчої безпеки, враховуючи рис Криму, рис Каланчака, для України забезпечувати. Але разом з тим ми ж повинні говорити, що за вісім років окупації Криму інфраструктура була зруйнована. Інфраструктура була зруйнована, тому коли вода прийшла, з нею не знали, що робити і яким чином її ефективно використовувати. Тому і почались маніпуляції. От, да, ми там гарно зараз відновимо рисоводство, ми зараз відновимо зрошуване сільське господарство, але воно вже було знищено. І апріорі відновити те, що знищено, ну не можна було за той короткий час про який говорив. Якщо Україна десятиліттями розвивала комплекс і, і зрошувальне землеробство, і будівництво гідротехнічних споруд, і розвиток водогосподарських систем, то за вісім років частина цього комплексу вона була просто зруйнована у зв'язку з тим, що належної уваги окупаційної влади автономної, ну, Криму вже не для Автономної Республіки не приділялося.
Яка ситуація зараз в Криму з водою як такою? Бо я читаю звіти російських окупантів, їхніх посіпак, і вони там розказують, що у них води стільки, що аж через вінця переливається в водосховищах. Це завдяки двом дощовим рокам?
Та ні, це якраз завдяки тому, що з лютого були відкриті всі джерела накопичувальні, і ми знаємо, що Крим – це водосховище, це водосховище місцевого стоку, яке накопичується з місцевих річок, і це водосховище, які так звані наливні, які, в які подається вода з Північно-Кримського каналу. Так от, починаючи з лютого, вони відкрили всі ці накопичувальні джерела і дійсно наповнили їх по максимуму, і враховуючи те, що і сам канал, він як накопичувальне джерело, вони також його використовують. Тому е, вдалося їм заповнити всі е, такі вільні накопичувальні джерела для того, щоб убезпечити себе від ризиків відсутності води, як це було в попередні вісім років окупації Криму.
Угу.
Тому вони зараз з такою певною впевненістю говорять, що вони забезпечені. Але це тільки завдяки тому, що захопили головну споруду Північно-Кримського каналу, що в розріз того, навіть того, що канал, частина каналу вона не була готова до роботи, але от тимчасово вони забезпечені, скажімо.
Скажіть, будь ласка, чи, чи перестали вони після захоплення головної споруди каналу, чи перестали вони довбати дірки, оці от підземні, підземні видобуток води? Зупинили вони цей варварський?
Ну, звичайно, частина свердловин, які вони використовували, ну, це також була як інформаційна кампанія про те, що вони дбають, що вони щось роблять, якісь е, заходи з водозабезпечення. Ми ж пам'ятаємо, як вони розповідали про те, що вони з-під Азовського моря якимось чином воду транспортувати і вирішувати проблеми.
Угу.
І Це якісь ефемерні ідеї такі були. Тобто зараз, звичайно, коли вода в повному обсязі Північним Кримським каналом надійшла в Крим, то, звичайно, що потреби в експлуатації таких ненадійних свердловин, де не було і дебіту відповідного, і якість води не відповідала, і енергозатрати величезні, звичайно, вони просто призупинили цю діяльність.
Протягом часу окупації лівобережної Херсонщини, що там було з водою? Чи працювали аграрії з водою? Що там бахча, що там, е, там, що там робилося?
Ну, дійсно, окупаційна влада Херсонщини спробувала забезпечити працездатність і головного Каховського магістрального каналу, і Північно-Кримського каналу, і вода аграріям подавалася, наскільки мені відомо, у обсягах, які вони замовляли, і вони хотіли там так званий руський мір відновити шляхом, знову ж таки, ну, максимального використання того потенціалу зрошення і потенціалу е, наявності е, мережі каналів зрошувальних для того, щоб показати, що от вони можуть забезпечити і можуть працювати.
Угу.
На жаль, е, проукраїнські аграрії не використовували цього, і вони розуміли, що урожай, який вони зберуть, це буде врожай, їх заберуть, і просто це буде врожай Росії.
Ну, власне, так і сталося, да.
Так, так і сталося. Але була частина аграріїв, які, ну, співпрацювали з окупаційною владою, вони використовували зрошення, використовували потенціал і вирощували свою аграрну продукцію на зрошуваних землях. Ми знаємо, що Херсонщина була, ну, і є в Україні, це найбільший потенціал, який використовувався в частині зрошення.
Е, з рибою, коротке питання. Що в Каховському морі і в Дніпрі з рибою після цих подій?
Ну, звичайно, що аквакультура, вона також під, попадає під ризики впливу і під негативний вплив, тому що коливання рівнів води, яке не відповідає правилам експлуатації, воно призводить до, до певного негативу, до загрози аквакультурі і в тому числі рибному господарству. І, відповідно, не можна говорити про те, що там якісь катастрофічні наслідки, але ми повинні в контексті каскаду, наприклад, ми повинні розуміти, що якщо би сталося ця аварія, коли б була зруйнована ГЕС, гребля Каховської ГЕС і Каховська гребля, то тоді би дійсно аквакультура б загинула, рибне господарство мало б величезні втрати. І втрати вони б мали не тільки в цьому водосховищі, тому що тоді би прийшлось би коригувати рівневий режим і об'єми води у всіх водосховищах, які вище, а це також в першу чергу були б загрози для аквакультури і для рибного господарства цих водосховищ. Тому це і ці ризики не зникають, враховуючи, що ми входимо в зимовий період. Зимовий період – це льодові явища, які знижують рівень кисню, погіршують умови перебування, і тобто такі ризики є дійсно.
Пане Михайло, Херсон без води майже, а Миколаїв уже давно без води. Чому і як вирішується ця проблема?
Ну, вирішується, якщо Миколаїв говорити, то ми знаємо, що Миколаїв, знаходячись на Південному Бугу, але разом з тим споживав дніпровську воду. І за це він, можна сказати, так і поплатився, тому що коли зруйнували водовід, якісної питної води не виявилось в Миколаєві, і, а Південний Буг не можна брати, тому що там іде вплив Дніпробузького лиману, вода високомінералізована, і її для того, щоб підготувати для питних потреб, вона потребує такої обробки реагентами і з економічної точки зору, і відповідно матеріально-технічної бази це не так просто. Тому зараз, наскільки мені відомо, і наш Інститут водних проблем меліорації приймає участь в тому, щоб забезпечити диверсифіковані джерела для водопостачання Миколаєва. Цей потенціал Південного Бугу може тут бути використаний, це потенціал підземних вод, які є поблизу, які по якості води можуть і по дебіту можуть забезпечувати потреби цього міста. Тобто, я думаю, що найближчим часом ця проблема буде вирішена, тому що і потенціал науковий, потенціал технічний зараз дуже активно залучений, і, і уряд над цим працює, тому мені здається, тут така синергія з'явилася, коли ми вирішимо цю проблему. Ну, проблема Херсона, вона з одної сторони десь простіше, з іншої сторони складніше, тому що це ближче до зони бойових дій і постійні загрози руйнування інфраструктури, вони будуть призводити до того, що ризики з водопостачанням там, поки в зоні бойових дій, вони будуть постійні. Але разом з тим джерело води там є.
На закінчення багато спекуляцій лунають про, про воду в Донецьку. Можете ви нашим глядачам пояснити, в чому суть цієї проблеми, як вона виникла і чому люди в Донецьку, наші люди в Донецьку, українці, давно вже без води?
Ну, це відома також проблема, тому що е, потрібно розглядати питання, звідки вода була в Донецьку. Да? Головне джерело води в Донецьку – це канал Сіверський Донець-Донбас, тобто водність річки Сіверський Донець. У зв'язку з тим, що е, з дві тисячі чотирнадцятого року там відбулася частина захоплена була, зокрема і сам Донецьк, то водогосподарська інфраструктура знову ж таки російською окупаційною владою, вона була руйну, зруйнована. Вона руйнувалася цілеспрямовано для того, щоб звинуватити Україну, що от ви бачите, геноцид Донбасу робите, водний геноцид, що ви робите водний геноцид людей, які проживають в Донецьку. Тобто це знову ж таки інформаційна кампанія, яка була підкріплена реальними діями руйнування водогосподарської інфраструктури і, і питного водопостачання.
Я просто уточнити, руйнування – це ж росіяни обстрілювали, ну тобто, і, ну...
Там був водовід, водовід великого діаметру, коли який з річки Сіверський Донець, там в районі є таке місто Райгородок, там була дамба перекрита, і система відкрита частина каналу і, і закрита в вигляді трубопроводу.
Угу. Угу.
Так от цей трубопровод цілеспрямовано руйнувався, і якщо зараз подивитися через засоби дистанційного зондування землі, то ми побачимо, що там з'явилась дуже величезна кількість нових водойм, тому що воду ми подавали, але через руйнування цієї інфраструктури вона витікала і в результаті не завжди потрапляла, але нас звинувачували в тому, що от ви Донецьк не забезпечували. І зараз з'явилася кампанія нова російська про те, що вода в Донецьк і Маріуполь буде постачатися з Дону. Але тут треба зрозуміти, а в Дону, в Доні є стільки води, щоб постачати?
Чекайте, а як вона з Дону, як вона з Дону буде постачатися в Донецьк?
Це перше питання.
Вертольотами чи як?
Так, так, так.
Як?
А друге питання, чи є інфраструктура, яка буде постачати цю воду? Тому що ми ж розуміємо, що це, це капітальні затрати, це затрати, які будуть вимірюватись сотнями мільйонів доларів, і це зовсім нереально, тим більше, що це знову ж таки зона бойових дій, і будувати щось в зоні. Тобто це, на мій погляд, знову ж інформаційна кампанія, коли людям замилюють очі і кажуть, ми ж будемо про вас дбати і щось робити, але це такий космос, який зовсім нереальний.
Пане Михайло, дуже дякую, дуже цікаво, інформативно. Михайло Яцюк, директор Інституту водних проблем меліорації, був з нами на зв'язку. За кілька